Друзі, всім привіт! Чуєте, птички співають? Ой, яка красота! Зима, ліс, сніжок іде. Ой, вообще супер! Мороз, я не знаю, скільки морозу. Вань, ти дивився, скільки морозу?
Мінус три.
Мінус три. Так що вообще без перчаток можна йти, гуляти собі. Потихеньку зійдемо з Ванею на батьківські збори в школу. Та вирішила трошки, я не знаю, у мене включено це. А, все, є. Я думала, яркость, бо прибирала яркость. Фух. Ой. Ідемо вирішувати з приводу випускного всі питання. Назначили на неділю, то що всі на роботі. В частності, я не можу інший день. Може, через мене, ну не знаю. Мені краще сьогодні. Отакі справи, думаю. Познімаю ще зиму трошки. Я вчора вранці зняла відео з вікна на трьоххвилинне. І вдалила його нечайно. Ну, думаю, ладно, зніму ще одне. Зніму ось ще одне. От. Сніжок міленький сипеться. Красота-то какая. Клас. Писали, якщо не буде голольоду, то збираємося. Ну, голольоду нема. Нема сніжок. Хорошо-то как. Вообще прекрасно. Пишуть дівчата, що не у всіх сніг такий випав. Не в всіх регіонах. Ну, ми, звісно, його вже й не чекали. Не так-то ми йому і раді, ну. Таке, знаєте, як уже то весною випав сніг. Тут до весни осталося вже десять днів чи скільки. Сьогодні шістнадцяте. Посчитайте, бо я не вмію считати. Дивіться, як красиво. О, вообще. Обалденно. Кущики всі в снігу. Клас. Фух, а я вчора, позавчора, в п'ятницю, дощ іде вечором. Такий дощ парив. На утро просипаю шторку, отодвигаю, а там сніг лежить. Думаю, от тобі на. Добрий день. І давай же знімати. І що толку, що я зняла? Все вдалила.
Нечаянно, звісно ж. Отакі то справи. Так, добре, друзі мої, будемо ми топати. Скільки тут минут? Три минути я знімаю. Фу, аж біле все, аж в очах. Ух, рябить. А, зараз ще відповім на питаннячко одне. Там Світланка, Лана Світлана, тобі привіт, дорогенька. Е, задавала питання, чи запізнююся я на роботу. Чи було таке? На роботу я, ну як запізнююся? У мене керівництво знає, що я добираюся, що автобуса немає, що я можу запізнитися. Тому бувають такі моменти, що я приходжу піж, пізніше восьми годин. Буває таке. Буває таке, але рідко. Ну, у мене не сміна, у мене е, прийшла та й роби собі. От, буває. Але якщо я не, допустим, не вийду вчасно з дому, то я можу дуже сильно запізнитися. То що пройде весь транс-, весь транспорт, і тоді я буду йти, грубо сказати, пішки на роботу. Ну, такого ще ні разу не було. Були випадки, що я дуже далеко йшла, може один чи два. От, ну це було давно. І не на цій роботі, мабуть. Ой, хтось побіг. Чи собака, чи кішка, чи лисиця, чи хтось, чи зайчик. <clears throat> От, так що можна сказати, що я не запізнююсь. Я можу впевнено сказати, що я не запізнююсь на роботу. Буває, що да, засипаю, за, за, ну, сплю довго. Допустим, треба встати пів шостого, я проснуся в шість або вже начало сьомого, тоді о, аврал, бистро-бистро збираюся, бігом-бігом. Ну, все одно я стараюсь. Можу не поснідати, можу не зібрати тормозок, можу там що там таке. Ну, мені що, покупатися, накраситися, вдіться і пішла. Такі діла. Хто ж то побіг? Диви, нема. Не видно. Хтось побіг. Кішка може. Ну, красиво. Так, іду назад. Ваня вже вдома, іду сама з батьківських зборів. Іду сама. Ще заходила до подружки в гості. Посиділи, почаювали. Йду додому. Порішали практично всі питання. Ну, ті, що можна порішати. Вальс не хотіли діти танцювати, ми їх умовили, що це красиво, це, це треба таке. Блін, що, щоб не впасти, ще тут з горки йду. От, альбом хочемо ми. Хочемо відеозйомку. От.
Торжественне. В общем, все таке, знаєте, все по темі. От. Так що гроші, гроші треба, гроші готувати. На те, на те, на те, на все. Це буває раз в житті, так що треба дітям зробити свято. Одних тільки не було, троє нас було, мами з хлопцями, а дівчатки не було з мамою. Щось у них машина не завелась чи щось таке. Ну, в общем, не змогли вони приїхати. Так. Так що так, про ленти, про колокольчики, ну, коротше, все як, як положено все. Вони взагалі нічого не хотіли, кажуть, так, нам торжественно вручити і все, як в дев'ятому класі їм вручали. Кажу, та ні, дорогенькі, так не пойдет. Треба, щоб було це все торжественно, красиво, як, на якийсь час приділити увагу вчителям, вам, батькам, всім. Всіх привітати, всіх обов'язково, як же. Що ж, одинадцять років ходили, так ото штани протирали. Всі старались, як могли. Як могли, уже ж. То треба це діло відзначити, як положено. От. Якщо тяпаю додому, зараз десь начало першого. Йду додому. Погода прекрасна. Іду й думаю, хоч би, хоч би вовк десь не виліз, воно в якійсь області вовка застрелили. Вони ж пере, перебираються там, де тиша. У нас тут лісок. Страшнувато тепер ходить, мало ли, знаєте. Красотінь. Хоч познімаю зиму, бо зима прийшла і не було відео у мене з зимою, і знімати не хотілося нічого. А це, бачите, як красиво, Боже. Дишиться так легко. А ще б легше дишалося, якщо б був би мир. Так, що ще, які новини? Які новини? Не знаю, що ще вам розказати. Мабуть, все розказала.
<laughs> І туди йшли, Ваня йшов по льоду, там не, трохи у нас озерце невеличке замерзло. Він пішов, якщо Вань, ти як маленький. Дійшли туди далі, як туди йшли, дивлюсь на дерево, стільки снігу. Стала, як труханула на мене на весь сніг на голову, я без шапки. Ма, на мене каже, ти як маленька. <laughs> Кажу, о, назад будемо йти, давай знімемо. Ну, я вже не знімала, вже пройшла ті дерева. Ой. Да, так можна і піти погуляти. Боже, яка красотень. Яка красотень. Клас. Клас, клас. Казка. Зимова казка. М. Хоч трохи влаги буде. Хоч трохи влаги буде, сніг розтане. Щось мені кажеться, що це літо знову буде таке спекотне. Без дощів. Ой-ой-ой-ой. Попробую його вже це щось виростить в таку засуху. Дубок маленький росте. Бачите, не було його тут. Росте. Прямо біля дорожки. Жук. Клас. Так, ну добре, друзі мої. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. Буду я плентатися додому. Пока-пока.